Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підставки для повітряних куль. За допомогою даних підставок ви зможете оживити приміщення та створити радісну святкову атмосферу. Вони підходять для різних заходів, таких як дні народження, весілля, корпоративні вечори та інші свята. Завдяки підставкам кулі залишаться у вертикальному положенні та привертатимуть увагу гостей. Вони легко збираються та встановлюються, а також можуть бути використані багаторазово. Це чудовий спосіб надати вашому святу неповторного вигляду та зробити його по-справжньому чарівним.